Відучора у місті Дубно за декількома маршрутами почали курсувати нові автобуси. І хоча оновлення торкнулось лише частини громадського транспорту, ми вирішили запитати у дубенчан, як їм такі зміни, наскільки їм комфортно та зручно. Перевізники ж поки що не коментують, зазначаючи, що наразі ще працюють у тестовому режимі та вивчають усі нюанси.
Добрий день. Як вам враження від поїздки новому автобусу?
Дуже добре.
Їздили, все, ну, все добре, комфортно, тільки що незручно, автобус великий, а розраховуватись треба ж біля шофера, треба нам контролера, що таке, як в Рівному було. Це саме от просто що незручності такі, а так все класно.
Новий автобус дуже зручно, комфортний, мені подобається. Всі на нього дивляться, як якась казка приїхала в місто. Ну, дуже комфортний такий, зручний. І дуже зручно, що в нього така низька оця, ну, щоб заходити. Немає сходин оцих, дуже, ну, дуже зручно.
Мені приємно, що в нашому Дубно такі появилися автобуси, щоб людям приємно було їздити.
Дуже зручно, так все гарно, так все чисто. І так як в Ровно. Я там в Ровно мало їздила, а тут поїхала на сахар, ой, на райлікарню. Дуже гарно зайшла і так думаю, де я є? В Рівному, не в Рівному, в Дубні. О, то гарно так. Потім говорять, на двері відкривати, закривати, сходити, виходити. Дуже гарно, дуже культурно так, то мені подобається.
Моя колега то казала, що вона попала в час пік. Ну, по-перше, вона довго чекала автобуса. Не знала, що змінився графік. Ось, але коли вже багато людей назбиралося, і вона в тому числі, то казала, що дуже було тісно, в проході можна тільки в один ряд виходити або заходити, то трошки було незручно. Хоча він великий, гарний, але незручний, бо воно так з її слів. Особисто я тільки зовні так от візуально побачила, як він рухався і все. Ну, все, що не робиться для, для, до кращого, то, для, то, то добре, що робиться щось. Але хочеться, щоб було ще й якісно.
Враження хороші, навіть дуже позитивні. Ну, їдеш в автобусі, відчуваєш себе, ну не знаю, як в Європі, як на мене. Ну, мені дуже сподобалось, от дітям сподобалось моїм, бо ми сьо... я вчора їздила і сьогодні, так що мені подобається.
Якісь плюси, мінуси?
Е, в принципі, мінусів поки що немає наразі, лише плюси, а в подальшому буде видно.
Він мені сподобався, от під'їхав, добре заходити. Ні, ну як, от старикам дуже хорошо заходити, бо вони низенько, от є з паличками. О. Але ж вони до нас в село не їздять. Я теж в селі живу.